Уже понад місяць у колишньому кінотеатрі «Перемога», що у Чернігові, кипить робота. Тут студенти Чернігівської політехніки, а також волонтери облаштовують цифрову лабораторію, що стане першою майстернею в центрі стартапів «Перемога».
Да, наразі відбувається ревіталізація, тобто переосмислення кінотеатру «Перемога» радянського, який пару років стояв, не використовувався, мав певні проблеми. Але от з першого травня рішенням ректора університету був створений Центр стартапів і інновацій при університеті технологічному. І кінотеатр «Перемога» має стати центром стартапів «Перемога». І от прямо зараз, з сімнадцятого липня по тридцяте липня, відбувається резиденція проєкту «Толокар». І у нас тут в Чернігові зараз зібралися три толокари з трьох різних регіонів, які допомагають нам відкрити першу цифрову лабораторію на базі центру стартапів.
В одному з приміщень ремонт уже на завершальній стадії. Тут замінили вікна і електрику, відновили підлогу, пофарбували стіни та стелю. Наразі триває облаштування меблями. Чималу частину роботи вдалося зробити завдяки мобільній майстерні «Толокар», що має в арсеналі сі ен сі-фрезери, три де-принтери та багато іншого обладнання, яке допомагає в подібних проєктах.
Тут в Чернігові ми вже вдруге. Вперше в квітні ми заїжджали знайомитися з місцевими ініціативами. Проект займається підтримкою локальних спільнот та ініціатив, які вже щось роблять у себе на місцях, і ми намагаємося підсилити їх своєю експертизою, своїми машинами, обладнанням, інструментом.
Це лише початок реновації простору.
Ми вже ті приміщення, які сухі, теплі, безпечні, ми їх змінюємо їм функцію. А аварійні кінозали, у яких протікає дах, ми для них розробляємо архітектурну концепцію, яку будемо погоджувати, затверджувати і шукати фінансування, щоб змінити конструкцію дахів, додати природне світло, можливо, додати сонячні панелі, якісь інновації, щоб сама будівля також була інноваційною. От, і, власне, я сподіваюся, що цей центр стартапів назавжди. Тобто все, чим ми його наповнюємо, там обладнання, події, ну, а головне люди, вони будуть мати тепер такий осередок креативний, в якому будуть для них різні сценарії відповідно до їх запитів.
Офіційне відкриття цифрової лабораторії відбудеться вже цієї п'ятниці, двадцять восьмого липня. Тож організатори запрошують містян долучатися до заходів і разом втілювати цікаві проєкти в життя рідного міста.